Замість стін кабінету начальник міського відділу міліції Петро Гукалюк влаштував прийом громадян просто неба в одному з дворів на вулиці Лепкого. Пояснює, відтак більше людей зможуть розказати про актуальні проблеми правопорядку.
Дуже багато зверталися до мене, що от ми не можемо, навіть в телефонному режимі, що ми на даний час не можемо підійти, чи ви будете в такій годині, чи в такій годині. Ну, звичайно, робобочий день не безрозмірний. Ну і з таким було прийнято рішення мною, що виїжджати просто в проблемні, перш за все, проблемні райони, густо населені на райони, так як тут сьогодні дільничі інспектори тут обслуговують, наприклад, три дільничі інспектори, двадцять сім тисяч населення вони обслуговують на цій зоні. Виїжджати сюди і безпосередньо спілкуватися з людьми і зразу вже приймати заяви.
Одне з головних прохань жителів прилеглих будинків – забезпечення громадського порядку у нічний час. Тернополяни скаржилися на дебоширів, які мало не щоночі розпивають спиртні напої на лавках у дворі будинку.
Дуже гарний скверик у нас є за нашим будинком, і в цьому скверику м, час від часу збираються люди, які приходять вже туди е, н- неадекватні, скажімо так. От. І вони мало того, що п'ють, сваряться. І... Ну добре, коли там вони співають гарно, але коли вже той спів переходить в бійку, це вже є катастрофа.
Я тут не оригінальний в наших побажаннях. Ніч, оці лавочки, які зробили ЖЕКи, для того, щоб дітки могли посидіти з матерями, закінчується в ніч п'янками, оргіями, криками, це все дисонує. Ну, це не тільки проблема нашого, скажімо, під'їзду чи будинку, це проблема багатьох таких точок.
Петро Гукалюк запевнив, відтепер відповідні наряди оперативно реагуватимуть на повідомлення громадян. У відповідь люди погодилися допомагати в роботі дільничним інспекторам міліції, долучатися до охорони громадського порядку спільно з патрульними підрозділами.
Я думаю, у нас тут є досить е, мужчин багато в нашому е, дворі, скажімо так, е, що можуть вийти. Я думаю, що ну, ну, як, якщо вони побачать, ті люди, що е, виходять і якась є, я думаю, що ну, день будуть два, на третій вони вже сюди не або прийдуть на якихось пару хвилин, скажімо так.
Вже під час зустрічі мешканці мікрорайону вказали міліціонерам на групу молодих людей, які розпивали пиво на дитячому майданчику. Правоохоронці одразу склали адмінпротокол на порушників. Петро Гукалюк зазначив, усі пропозиції та зауваження громадян візьме під свій контроль, а для вирішення спільних питань залучатиме й органи місцевої влади.
Зразу були здивовані, бо коли вони бачать міліцію, це означає, що щось вже сталося. Питають, що то сталося, що, що тут таке, чи, не дай Бог, щось, якісь, якісь проблеми. Але я бачу, що з цього буде результат.
В планах, кажуть у міліції, проведення таких зустрічей поза кабінетом щотижня.